З нами на зв'язку Остап Дроздов, журналіст, письменник, ведучий. Вітаємо, пане Остапе.
Вітаю вас теж, колеги.
Вітаю.
Пане Остапе, буквально позавчора, 14 жовтня, Україна мала би відзначати на державному рівні 80-річчя утворення УПА. Чому кажу мала би? Тому що був проєкт постанови Верховної Ради України про відзначення на державному рівні 80-річчя УПА. Ще рік тому його зареєструвала народний депутат Оксана Савчук від «Свободи», єдина представниця в Верховній Раді. І там було дуже багато народних депутатів, співавторів цієї постанови. Цю постанову зняли з розгляду 6 вересня 2022 року. Натомість було тільки внесено в перелік офіційних дат, які відзначаються на державному рівні, 80-річчя відзначення УПА. До речі, в цій постанові зазначено, що потрібно повернути звання Героїв України Степану Бандері і Бульбі Роману Шухевичу і дати звання Героя України Бульбі Боровцю.
Роману Шухевичу.
От як ви ставитеся до того, що в час війни ми не, фактично, якби не відзначаємо 80-річчя створення УПА, а тільки згадуємо десь так якось сором'язливо це?
Ну, <clears throat> я би, чесно кажучи, не вимагав би чогось великого від знеісторених людей, а саме знеісторені люди, люди або з радянською версією історії, або взагалі з відсутністю історичного мислення. А саме такі люди є українською владою зараз і так званим істеблішментом. Ну, що можна від них очікувати? Тут можна багато списати, знаєте, на війну і на те, що зараз фактично ЗСУ є такими спадкоємницями УПА, і це є оця історична тяглість зараз теж дуже простежується. Але я би тут більше сказав би про те, що Україна і ніколи й не мала своєї державної політики, власне, в частині національної пам'яті і власної історії, власне, історії звитяжництва, історії перемог, історії збройного опору. Для багатьох людей, які зараз великі герої і там на обкладинках світяться світових видань і посідають друге місце після Шевченка у списку <clears throat> видатних українців всіх часів і народів ще з Київської Русі.
У них, в принципі, все почалося лише з 2022 року. І це насправді видно по всіх їхніх діях, по підходах до себе, до, власне, оцієї історичної тяглості, яку вони не розуміють. Для них весь феномен українського патріотизму є феноменом 2022. Вони чомусь вважають, що лише в 2022 році з тим повномасштабним страшним вторгненням у нас оце розквітла, оця просто піднялася вся патріотична хвиля, і вона якось ніби як ні звідки взялося, і це таке народження якоїсь нової нації, яке таке враження тільки і спала до 2022 року. І це нерозуміння, що ми насправді перебуваємо в тривалому процесі збройного опору, де УПА, про яке ви запитуєте, вписане в одну з віх, це ще після козацької доби і перед спротивом ХХ сторіччя і 60-ми роками. Це, власне, для них є не те, що новим, а для них це є навіть невідомим. Тому що якщо ви запитаєте будь-якого пересічного топа, який зараз займається великим крадівництвом, або тендерами, або написанням промов, або взагалі якимись державними справами, якщо ви їх запитаєте будь-який, ну, елементарний шкільний фактаж стосовно, власне, нашої національної звитяжницької історії, вони вам абсолютно нічого не розкажуть, тому що вони є продукти радянської школи з неістореного, з ненаціоналізованого, знемовленого покоління, для яких це наново треба відкривати, для них це може хтось відкриває лише зараз, нехай це буде. Тому я, в принципі, ніяких для мене тут немає таких шокуючих новин в тому, що на державному рівні ми не відзначали 80-річчя УПА. Мені здається, що треба просто це залишити якраз тій частині українського суспільства, яке мислить себе все ж таки спадкоємницями і спадкоємниками всього цього збройного опору, який триває в ці хвилини і в цей час.
Пане Остапе, ну тут я би з вами посперечався. Я все-таки думаю, що ті, хто пишуть промови нашому президенту, очевидно, вони знають історію УПА, ну, бодай побіжно, бодай з Вікіпедії. І вони прекрасно знають, що не було би УПА, не було би спротиву сьогодні. Але мені от цікаво, оце побіжне згадування УПА лише через те, щоб світ і Європа десь не звинуватила нас у радикальному націоналізмі. Чи це прогин перед Росією на всяк випадок, коли ми там з нею будемо підтримувати дипломатичні стосунки після нашої перемоги. Чи як це розуміти?
Я думаю, що не для нас з вами, а для, власне, для владоможців тема УПА досі є радянською темою. І на цій темі, на темі 10-х, 20-х, 30-х років усього, що відбувалося з національно-визвольними змаганнями, ну, вони були програні в кінцевому результаті, але вони є дуже важливою частиною цього опору. Для них вся ця тема є радянською. Вся інформація про це у них сформована, і бачення, і стереотипи крізь призму радянської візії, радянської педагогіки, радянської історіографії. І це, ну, це багато що пояснює. Взагалі в нас, в принципі, покоління основне в країні – це покоління з радянською матрицею ставлення до минулого. Ну, у нас, та це по всіх темах, я навіть не буду перераховувати, основних індикаторних національних темах у нас все ж таки переважає радянське мислення, тому що суспільство є радянським по вихованню, по закладених освітніх таких фундаментах, а ця влада, яка зараз волею ось небес опинилася на авангарді цього самого нашого національного спротиву, вона максимум, що вона може зробити, це, як би сказати, біологічний термін вживу, вона може якби адаптуватися і мімікрувати під тренд. І я саме цим пояснюю загравання в патріотичний наратив, в цю всю риторику, можливо, навіть і націоналістичну, яка ще рік тому для всіх цих людей була просто осоружною і огидною. Тому, власне, тут треба, ну, ви мене запитуєте, я маю пояснення лише таке, що оскільки український тренд з війною став радикальним, то влада, яка завжди займала позицію догоджання публіці, і це є в основі життєвої філософії, то навіть не цих людей, а цілого покоління, воно завжди йшло під запит. Коли запитом була галіма смердюча какаразниця, вони були шикарні какаразниці. З розведенням військ, з загляданням в очі Путіна, з пошуком миру і так далі. Як тільки тренд став переможним українсько-радикальним, Вони прекрасно розуміють, що вони опиняться мимо, якщо вони в цей тренд не увійдуть. І навіть багато речей, чого вони не розуміють, там, чи це пов'язано з УПА, це пов'язано з якимись персоналіями типу Бандера, Шухевич, це може бути пов'язано взагалі з трактуванням цілих історичних процесів і так далі, то вони не дуже сильно в цьому розбираючись, їм достатньо якби просто доєднатися до вже мейнстрімного тренду, який є українсько-радикальним, і під нього мімікрувати. І, власне, це й пояснює дуже багато таких дивовижних змін, коли без знання історії, без розуміння історії, для дуже багатьох зараз представників істеблішменту цілком достатньо просто висловлювати і бути на риториці ось цього тренду. Тому тут справа лише в тому, який тренд перемагає. І це є, власне, підказка нам. Наша влада буде діяти рівно так, який попит сформує сильне українське суспільство. Як тільки ми першість віддали в 19-му році каким разницям і малоросам, ми мали каку разницю і малоросійську владу. Як тільки ми взяли українські, ну назвемо це по-різному, українські патріоти, просто українське свідоме громадянство таке, українство, як тільки ми взяли першість, то ця влада обслуговує нами заданий тренд. Тобто ми фактично маємо, ну, таку амбівалентну еліту, яка буде задовольняти запити суспільства. І тут, власне, є, ну, от ключ і розгадка, чому саме суспільство буде визначати всі основні наративи. Якраз тому, що воно, ведучи певний тренд, змусить владу, яка, можливо, навіть щось і не розуміє, не знає, ну, не освічена і так далі, все одно примикати до цього тренду. І це вже є півкроку, це дуже добре. Тому що ми в такий спосіб все одно втягуємо їх в це українське поле, яке для них є, безумовно, новим. Воно для них є таким, як, знаєте, терра інкогніта, така незвідана земля. Нехай вони звідують, нехай вивчають, тут є кому пояснювати. Український континент є дуже сильний і ціннісний, тут і життя не вистачить, щоб все це вивчити і цим наснажитись. Тому це є дуже добре, і слава Богу, і алілуя.
Пане Остапе, от те, що Зеленський в своєму 10-хвилинному привітанні до Дня захисників і захисниць жодного разу не згадав УПА, але натомість присвоїв звання Героя України сотенному УПА Мирославу Симчичу. Якось пояснити цей дисонанс такий?
Ну, власне, це все лягає в те, що я досі сказав. Це є демонстративні речі, які жестикулярно подаються до певної суспільної там аудиторії, до певного сегменту. В даному випадку, безумовно, жовтневі дні, Покрова і День захисника і захисниць вітчизни, і День українського козацтва, і День УПА, і все це купа оцього власне мілітарно, радикально, українського, а воно історично було націоналістичним просто. Ну, бо тоді такі були розклади 100 років тому. То, власне, якраз в такі дні, якраз цей тренд є основним, і це є жест, гарний державний жест, він є потрібний. Він, звичайно, спізнився років так на 20 мінімум, але, знаєте, краще пізніше, ніж ніколи. Це гарний жест саме до цієї аудиторії, яка, я повторюю, мислить себе частиною ось цієї всієї віхової історії національно-визвольних змагань. І оце звання героя, яке присвоїли легендарній сторічній людині. От ви уявіть собі, наприклад, будь-яку іншу країну світу, наприклад, будь-яку країну Балтії чи якусь іншу країну Європи, де був би ще живий сторічний комбатант з руху опору національного. Він був би возведений в культ національного, просто морального авторитету. В нього би стояли черги під будинком з бажанням хоча б трьоххвилинне інтерв'ю взяти. Його цитати були би фактично як державними дороговказами, тому що це є унікальні речі, це є носій унікальної пам'яті, яка нас просто один раз в рік так от гарно відзначена у вигляді ось цього звання, але поза тим, на превеликий жаль, суспільство досі ще залишається глухим до всьої історії ХХ століття, оцієї збройної визвольної історії. Але отакі кроки, вони від держави, вони все ж таки цю тему рухають. Це, безумовно, є добре, і тут треба тільки доєднатися до привітань цій сторічній видатній людині.
Пане Остапе, хочемо з вами обговорити ще одну таку тему. Її підхопили дуже багато блогерів і різних ЗМІ по всій Україні. Це заява нашого міського голови Луцька Ігоря Поліщука. Можливо, ви чули про неї, а можливо і ні. То я звернусь до першоджерел, аби не перекрутити оці речі. Власне, журналістка з Луцька Олена Лівіцька брала розлоге інтерв'ю в міського голови Ігоря Поліщука.
І от її запитання. Готуючись до розмови, читала інтерв'ю мера Херсона Ігоря Колихаєва. Він розповідає, що міські голови на момент окупації Херсона не отримували жодних вказівок, як їм діяти. Ви думали над тим, як би повели себе у разі окупації? Це її запитання. І ось його відповідь. Думав, звичайно. Спочатку дійсно таких інструкцій не було. Потім прийшла. Але це секретна інформація, тому деталей не можу повідомити. Необхідно чітко розділяти, наскільки далеко зайшла окупація. Якщо місто наглухо окуповане ворогом, то, напевне, міському голові треба з нього виїжджати. Інакше окупанти можуть взяти в заручники сім'ю, якщо вона тут, і використовувати тебе, одягнувши, умовно кажучи, в триколор. Це завдасть величезної шкоди. Твоя фізична присутність у місті нічим не допоможе точно. Якщо ти збираєшся залишатися в місті, то очевидно, що будеш керувати ним з якогось укриття чи бункера, а це саме можеш робити з будь-якої іншої точки в Україні. Ми бачимо, скільки голів громад було вбито на початку війни і які речі загалом у містах відбувалися. Ну і після цього почали, витягнувши з контексту, почали хейтити міського голову Ігоря Поліщука. Я є його постійним критиком. От. І, власне, хочу запитати вашу думку. От що б ви відповіли на його місці на питання про окупацію і про те, що має робити міський голова?
Це насправді дуже складне запитання, тому що на такий випадок повинна бути не власна думка мера, бо в нас скільки мерів, стільки власних думок і рішень. А на такий випадок має бути все ж таки розроблений чіткий безпековий протокол від держави. Якщо брати трошки вище, то, власне, цей безпековий протокол є передбачений стосовно перших осіб держави. І там чітко прописано евакуацію. Нам це може не подобатися, чи може це якось звучить не так, але, умовно кажучи, коли якось літом великий, не, якраз невеликий якийсь там авіапланер там залетів не туди в районі Пентагону, то Джо Байдена евакуювали просто, бо так гласить безпековий протокол. Це не тому, що Джо Байден боягуз, Що він боїться якихось там загроз і так далі. Тому що тут уже включається певний протокол безпеки, який державою прописаний на випадок евентуальної загрози першій особі. Я просто це вам хочу сказати для розуміння того, що все ж таки в цивілізованих державах є ну, це така прописана інструкція дій на випадок загроз. У нас, я так думаю, такого нема, тому що у нас, я не думаю, що хтось...
Ну, вже є, пане Остапе. Я розумію, що вже є з відповіді пана Поліщука, що є секретна інструкція, вона вже є.
А може і є. Ну от, так.
Але на 24 лютого її не було.
Ну от, власне, про це й мова.
І ми читали на «Українській правді», що Ігор Терехов і Синєгубов, керівники Харкова і Харківщини, пропали на день. І голова СБУ Дудін прийшов їх арештовувати, бо вони пропали. А вони вирішували свої сімейні, очевидно, ну, евакуйовували свої сім'ї, а потім з'явилися. А після цього Дудіна зараз підозру йому висунули в тому, що він працює на колаборантів і так далі. Ну, там вже почалося відкат. От.
Ну, я взагалі цю тему, як має діяти міський голова, я би не сильно розганяв через ту просту причину, що кожен сам для себе має це визначати.
Тому, ну,
Для мене взагалі питання безпеки є ключовим в цьому питанні. І якщо ця секретна інструкція передбачає евакуацію, то її треба здійснювати обов'язково. І ніхто не має бавитися в героїзм, якщо він є неналежний. Тут більше питання в морально-етичних моментах, знаєте? Тому що якщо ти є лідером і головою своєї територіальної громади, а це трошки інше, ніж перша особа держави, де там підвищений статус і так далі. Мер – це є, власне, голова територіальної громади. То тут з морально-етичної точки зору я іншого варіанту, окрім як бути з громадою, якби мало би розглядав. І тут треба, напевно, дивитися в кожному випадку якийсь свій окремий кейс. Мені здається, що тут таке теоретизування на цю тему, воно якось дуже двозначно буде сприйматися. Бо ти зараз скажеш, що ні, ти маєш сидіти, то це, знаєте, теж всі поплескають, хоча це не є теж зовсім правильно. А з іншого боку, нікому не побажаєш взагалі коли-небудь думати про такі речі, як окупація свого міста. Мені здається, якраз мери для того існують, аби максимально унеможливлювати навіть теоретичні такі варіанти, розбудовувати територіальну оборону, розбудовувати захист своїх міст. І це, ну, мені здається, пряма компетенція забезпечувати цю безпеку територіальній громаді, яка тобі довірила приймати ключові рішення.
Саме про це ми і сьогодні говоримо, позаяк постійні загрози з боку Білорусі, а Волинь близько межує з Білоруссю, і, звісно, ми впевнені, що білоруси не підуть. Друге, ми впевнені, якщо підуть, то ми їх розіб'ємо. Але водночас, ну, береженого Бог береже.
Ну, тут кожному вирішувати, <laughs> як то кажуть, як кому серце велить, як кому та нарешті секретна інструкція. Я, то, чесно кажучи, не розумію, чого вона секретна. Ну, бо тому що це гіпотетично, це ж може стосуватися будь-коли, будь-кого. І мені здається, що громадяни вправі знати, як держава бачить забезпечення життєдіяльності магістратів і місцевого самоврядування таких екстремальних, не приведи Господу, ну це такі поки теоретичні розмови в нас, але це екстремальні теоретичні такі ситуації. Тому я чомусь думаю, що це би суспільство мало би знати, як воно має реагувати ось на такі випадки, коли, от, не дай Бог, доведеться, знаєте, шукати своїх мерів десь Бог зна де і де їх шукати. Тому, ну, це інше питання, я думаю, це питання все ж таки до безпековиків. Тут ми хіба можемо фантазувати, це і сенсу особливого й немає.
До речі, пане Остапе, не знаю, чи ви знаєте, за що переслідують мера Чернігова Трощенка. От. А власне за те, що в перший день війни він віддав свою службову машину своїй дружині, яка поїхала за кордон. От. Ну а він залишився з громадою. Ну а потім він намагався поїхати за кордон зі своїм водієм, щоб виміняти приватну машину на службову, тобто службову повернути назад. Ну фактично він вчинив правопорушення, тому що службову машину віддав дружині. А фактично він врятував якби дружину, а сам залишився з громадою. Ну от такі речі відбуваються в нас. Ну а <laughs> хай би кожен подумав і поставив себе на його місце. Так, війна і ворог вже біля міста. І треба рятувати сім'ю і залишатися з своїми співгромадянами. Дякуємо, пане Остапе, за участь в нашій програмі і за ваші коментарі.
Вам теж дякую.
Остап Дроздов, журналіст, письменник, ведучий, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.
Дякую.